Доброго дня, вечора, шановні телеглядачі. Зараз знову немає світла, я зі свічкою. Хочу з вами поділитися ось тим, що моя дружина, вона почала копатись в психології, вивчати там трохи, для того, щоб покращити своє життя, і, бо в неї були там травми різні з дитинства. І я так просто раптово знайшов, зайшов на її сторінку в Фейсбуці, просто перше, що мені попалося, відкрив статтю. І перший пункт статті мене дуже вразив. І там була така стаття, що якщо ви написали комусь смс-ку, ось в месенджер чи, ну, будь-куди, і людина не відповідає, то ні в якому разі не виправдовуйте цю людину. Ось, це значить, людина не відповідає навмисно. Не треба думати, що людина зайнята, або ще щось, або ще щось. Це людина не відповідає навмисно. Тобто, або це ну, дуже-дуже-дуже неталановиті психологи написали, або це люди, які навмисно таке пишуть для того, щоб іншим псувати життя. Ну, є такі люди, знаєте, які люблять комусь якусь гадость зробити. Ну, дивіться, я просто, ну, ну, просто так читати, я не, не якийсь там великий психолог. Ну, я читав якісь там пару книжок про психологію. Ось, але, ну, нормальна людина, ну, то, то не може зрозуміти. Ну, наприклад, я, я в цей час дружині, наприклад, відправив запит на додавання в друзі в Фейсбуці. І два дні вона мене не додавала. Тобто, згідно ці, цьому пункту, цій статті, тобто я повинен бути, подумати, що дружина мене ігнорує. Тобто, правильно? Я повинен бути на неї образитись або перестати з нею спілкуватись, бо вона ігнорує мене. Вона не, не бажає мене додавати в друзі. І все, і це кінець, правильно? Цю людину треба порвати, бо вона ігнорує. Але ж ні. Ну, вона просто не побачила, не помітила. Може, ще за ці два дня не заходила до, до, до Фейсбуку. Тобто, ну, мало яка причина є, чому людина не прочитала або не помітила повідомлення. Ось. Тобто, ну, не можна людину зразу засуджувати або думати погано, якщо якась ситуація. У мене нещодавно була така ситуація, що е, я зараз е, сходу не можу зразу згадати повністю, яка сама була ситуація, але е, що, щось пропало, чи щось, я вже не пам'ятаю. Але всі підозри, ну все просто, просто все, отак просто взяти все по пунктам і просто все показало на певну людину, що це, що це він винен і все. Ну, про, ну просто все. Ну, ну тупо, знаєш, що оце просто він і, і все, розумієте, така ситуація. І я стопудово думав, що це він це зробив.
Але коли з'ясувалось, що це не він, це, ну, так просто трапилось, я був в шоці. Ну, просто все показував, ну, ну жодних сумнівів, ну, просто все повністю. Але то стопудово бу-, була не його вина, не його провина. Розумієте? І мені трохи було соромно, що я на нього подумав. І тоді я в житті щось зрозумів, що не можна одразу. Навіть така ситуація, що вже, ну, повністю, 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 повністю всі аргументи показані цього чоловіка, а тут він зовсім не винен. Розумієте, тобто не можна, і тобто я, я комусь написав повідомлення, хтось не прочитав. І, так, можливо, і проігнорував, все може бути. Але не можна так думати. Людина може, ну, дійсно не помітити, ну, всяке може бути. Можна просто зайняти нейтральну там позицію, так? Я не знаю, чому людина, тобто, знаєш, я не знаю чому, да, тобто так от. Але просто думати на людину щось погане, тобто він не відповів, значить він мене стопудово ігнорує. Ну, хтось ігнорує, а хтось, можливо, і не помітив, так? А можливо, у людини часу немає. Я, буває, не відповідаю на смски, коли часу немає, бо багато дуже справ буває, і ну, хтось написав смс, ну немає часу, щоб відповісти. Так прочитав, але думаю, ну, буде ось вихідний і всім відповім. Ось, от, от і все. Ну, якщо щось не, як срочно буде, не, не срочне. От, як буде срочно по українському мову? От з голови. А, терміново, ось, якщо не терміново, так, то, то відповім пізніше. Якщо терміново, так, то це не, це не означає, що я когось ігнорую. Ось. От і все. Тобто, і, і, і цей пункт, він вже руйнує стосунки між людьми. І в моєму житті була така ситуація, коли одна фраза з книги, добра була книга, але одна фраза всього, такий шматок життя мені зіпсувала. Просто, що якщо б не ця фраза, то, ну, все, я думаю, могло б бути взагалі інакше. Але я поступив так, як я був навчений. Ось так. Також і в церквях, тому я завжди кажу, ось ділюсь з друзями, що пастир – це пастир, він людина. Навіть апостоли, вони, вони між собою сварились. Тобто вони апостоли, хрещені Духом Святим, учні Ісуса Христа, і вони між собою не мали однієї думки. І як це так? А тому і пастири, тому церков багато, бо хтось гроші не поділив, хтось думки не поділив свої. Ось, а ти приходиш до церкви, або хтось приходить до церкви і, і йому нав'язують свою думку. Йому кажуть, ось це так, і людина так потім живе. Тому навіть в церквях треба самому вивчати Біблію, самому е, аналізувати, і е, пастиря слухати, але аналізувати. Багато пастирі бувають, помиляються, дуже багато. А жити та нам, жити мені, жити тобі. Ось тому дуже, дуже важлива ця фішка з вчителями.
Ось, який би вчитель не був, але кожен е, може помилятись, бо всі ми люди, і треба самому аналізувати, е, самому мати розум. Ось, е, сопоставлять, як це по-українськи теж було, не знаю. Е, тобто десь шукати схожу так інформацію, перевіряти, е, ось, слухати свій там внутрішній голос. Ну, наприклад, коли я був людиною невіруючою, зараз я вже більше десяти років з Богом, я навіть не вірю, я не можу себе назвати віруючим, я навіть знаючий, я знаю, що Бог є, бо багато е, чудес я бачив вже від Бога, я навіть відчуваю Бога всередині. Ну, це не передати просто словами. Але коли я був невіруючий, і я натрапив на таку книгу, ось, і там в книзі розповідалось про різні там язичних богів, і так, і там казали, що Бога не існує, що Бог, Ісус Христос, це тож, також персона, яка була видумана спеціально людьми, ось, щоб, як і інші боги. Знаєте, я в Бога не вірив. Я чув від бабусі, що є Бог, там таке щось. Але всередині мені щось як збунтувалось, і я цю книгу розірвав і викинув. Уявляєте собі? Я не віруючий Богу. Я просто вик... я не, не, не зрозумів чому. Але тоді всередині мені щось, ну, таке ойкнуло, як то кажуть. Я, я подумав, ну, та ні. Ну як це ні? Ну, ось. Тому треба слухати також свій внутрішній голос. Ось, все перевіряти, бо жити нам. Люди собі щось говорять, говорять, багато чого хто говорить. Ось, багато хто помиляється, багато хто навмисно щось говорить не так, щоб когось з пантелику збити. Ось, а жити нам, тому треба дуже бути уважним і, ось, і, і дуже бути уважним. Ось так.